Лук'яну Снітинському у квітні має виповнитись три роки. Нещодавно лікарі виявили у нього підступну хворобу – прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена.
М'язи просто атрофуються, замінюються жировою тканиною, і дитина без лікування десять-дванадцять років вже сідає на інвалідний візок. Але на цьому не зупиняється хвороба, вона вражає наступні м'язи. Це є серце, це є легені, шлунок, тобто все, що, де в нас в організмі є м'язи, вона скрізь там по-своєму працює. Тобто діти перестають дихати на дихальних апаратах, перестають, не можуть ковтати, не можуть їсти і помирають в муках.
Наразі зупинити захворювання можна препаратом Елевідіс. Він затверджений тільки у двох країнах – це США та Об'єднані Арабські Емірати. Вартість ліків складає три мільйони доларів. Ці кошти для родини хлопчика непідйомні. Рідні хлопчика відкрили збір коштів під гаслом «Подаруй кульку життя Лук'янчику». Мета – зібрати триста кульок по десять тисяч доларів. Поки що сім'ї вдалося зібрати близько двадцяти восьми тисяч доларів. Наталія просить про допомогу усіх небайдужих, адже кожен внесок – це крок до повноцінного життя хлопчика. Долучитися до збору можна за реквізитами, вказаними на екрані.